Привіт! Сьогодні пропоную розібрати одну дивовижну історію, яка складається з чотирьох стародавніх текстів. Разом вони розповідають про те, як знайти світло, навіть коли здається, що навколо лише суцільна темрява.
Ну що ж, погляньмо, що на нас чекає. Ми почнемо з пророцтва, яке народилося за часів глибокої кризи. Потім подивимося, як надія стала особистою вірою. Далі побачимо, як нова спільнота зіткнулася з темрявою вже не зовнішньою, а внутрішньою. І нарешті дійдемо до моменту, коли обіцяне світло прийшло.
Наша історія бере початок у восьмому столітті до нашої ери, зі слів пророка Ісаї. Але щоб по-справжньому відчути вагу цих слів, треба спершу зрозуміти, в якій, скажімо так, безвиході опинився його народ.
Уявіть собі, колись могутнє царство розколоте надвоє, а з півночі насувається нестримна військова машина, Асирійська імперія, готова стерти все на своєму шляху. Атмосфера була гнітючою, сповненою страху.
І ось ця хронологія – це не просто дати. Це, по суті, історія про те, як темрява згущувалася крок за кроком. І першими під цей удар потрапили саме північні землі – Завулон і Нефталим. Вони першими опинилися в мороці окупації.
І от уявіть собі, саме цим людям, які вже опинилися під окупацією, в цій безпросвітній темряві, Ісая адресує абсолютно неймовірне послання надії.
І що тут найцікавіше? Він не просто каже, мовляв, все буде добре. Ні, він використовує дуже конкретну, всім зрозумілу мову – мову царських коронацій. Фактично він проголошує, що прийде новий правитель, який принесе світло і відновить справедливість.
Але як взагалі можна було триматися за цю обіцянку, коли реальність кричала про зворотнє? Як люди знаходили в собі сили вірити у світло, коли навколо панувала темрява? Зазирнімо до книги псалмів, бо саме там ми знаходимо відповідь.
Послухайте тільки ці рядки, це ж не просто слова, це декларація непохитної віри. І тут Бог – це не якийсь далекий захисник нації, а щось дуже особисте – моє світло, моє спасіння.
І тут є один дуже цікавий момент, такий собі літературний прийом. Коли автор каже «я» або «моє світло», це звучить дуже особисто, правда? Але насправді це голос цілої нації. Біль однієї людини стає болем усіх, а надія – спільною надією.
І ось перед нами два шляхи, дві моделі поведінки в кризі. З одного боку – цар Давид, який навіть в облозі не втрачає віри, а з іншого – цар Ахаз, який панікує. Його серце буквально тремтить, як дерева в лісі від вітру. Це, по суті, показує, що надія – це не просто почуття, це вибір.
Перенесемося на кілька століть уперед. Тепер перед нами нова спільнота, і в неї своя темрява. Але цього разу загроза прийшла не ззовні, від якоїсь імперії. Ні, вона зародилася всередині.
Усе це відбувається в Коринті. Це таке, знаєте, гамірне портове місто, справжній плавильний котел ідей, культур, товарів. І ось у цьому вирі, в молодій християнській громаді, починаються проблеми.
Починається щось схоже на фанатські клуби. А я за Павла, а я за Аполлоса, а я взагалі за Петра. Вони почали ділитися, забуваючи про те єдине, що їх мало б об'єднувати.
І відповідь апостола Павла – це просто серія нищівних риторичних питань. Він не сперечається, він просто змушує їх замислитись. Чи Христос розділився? Може, це Павла за вас розіп'яли? Чи вас хрестили в ім'я Павла?
По суті, його аргумент зводиться до одного – подивіться на своє хрещення. Воно об'єднує вас усіх з однією особою, з Христом. І зосереджуватися треба на цьому, на суті послання, а не на тому, хто з проповідників красномовніший. А тепер, тепер ми підходимо до кульмінації всієї цієї історії. Момент, коли всі ниточки, які ми тягнули, раптом сходяться в одній точці. І цю точку ставить Євангеліє від Матвія.
Пам'ятаєте, з чого ми починали? З того давнього пророцтва Ісаї, яке він промовив до тих самих північних земель, Завулона та Нефталима, що першими впали у темряву.
Так от, євангеліст Матвій бере і прямо цитує ці слова. І знаєте, в який момент? Рівно тоді, коли Ісус починає свою діяльність. І де? Уявляєте? Саме там, у Галілеї, на тій самій землі, яка першою поринула в морок.
Ось вона, кульмінація. Матвій проводить пряму жирну лінію від давньої обіцянки до її виконання. Він ніби каже: дивіться, ось те світло, про яке говорив Ісая, і воно прийшло саме туди, де було найтемніше.
Добре, ми пройшли цей шлях через століття, від пророцтва в окупованій країні до внутрішніх чвар у портовому місті і до кульмінації в Галілеї. Але навіщо це все? Що ця давня історія може сказати нам, людям двадцять першого століття?
Думаю, головна думка тут в одній простій фразі. Саме вночі потрібно вірити у світло. Надія – це не для сонячних днів, коли і так все добре. Її справжня сила, її справжня цінність проявляється саме тоді, коли навколо суцільна темрява.
І вся ця історія від Ісаї до Ісуса – це ж не просто урок історії. Це, по суті, твердження, що надія на світло не зникає навіть у найтемніші часи. І це, зрештою, залишає нас з одним, але дуже важливим питанням, актуальним завжди. А де ми шукаємо світло у своїй темряві?